Ефект маломужа, або як колишній нардеп Мосійчук засвітив своє спіднє в прямому ефірі. На каналі проросійського пропагандиста Олександра Шелеста, журналіста та екс-ведучого одного із заборонених каналів, під час стріму політик з'явився в якості спікера. І от у момент налаштування камери Мосійчук начебто був у самому спідньому, та ще й дірявому. Відео завірусилося в соціальних мережах. Сам стрім, між іншим, записаний і називається «Договорняк Трампа й Путіна». Відео оприлюднене на каналі два дні тому, але там фрагменту зі спіднім, як ви розумієте, немає. Сам колишній нардеп запевнив, що відео – фейк, і згенерували його нібито на замовлення Офісу президента.
Труси Мосійчука – загроза національній безпеці. Зараз цим переймається О П, але я пропоную не зупинятися і підключити Ер Ен Бе О, Ес Бе У, Де Бе Ер і Нацпол. Інших же справ немає і війни немає. Саме час намальовані труси Мосійчука обговорювати. Давайте вже без трусів. Мені стидатись нічого.
Звісно, це не перше випадкове оголення в прямому ефірі в історії телебачення, а й Ютубу поготів. двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого колишній голова української зовнішньої розвідки Микола Маломуж вийшов у ранковий ефір без штанів. Він, як годиться, був одягнений у білу сорочку та піджак, а коли підвівся з крісла, виявилось, що штани відсутні. Але повернімося до героя сьогоднішнього дня. Хто ж такий Ігор Мосійчук і звідки з'явилося сороміцьке відео за його участі? Політик починав свою кар'єру в дев'яносто восьмому, вступив до соціал-націоналістичної партії. У дві тисячі другому році під час парламентських виборів був довіреною особою кандидата у народні депутати В'ячеслава Білоуса. Потім деякий час займався журналістською діяльністю. Справжній підйом його політичної кар'єри відбувся в дві тисячі десятому. Тоді його обрали депутатом Васильківської міськради на Київщині. Згодом Мосійчук прославився на всю країну, став одним із васильківських терористів. У серпні дві тисячі одинадцятого року його та ще двох депутатів районної ради Володимира Шпару та Сергія Бевза звинуватили у підготовці підриву пам'ятника Леніну в Борисполі. Підозрюваних в подальшому засудили до шести років ув'язнення, але після Революції Гідності випустили за законом про амністію для учасників Євромайдану. Після виходу із в'язниці Мосійчук знову повернувся в політику, став депутатом Київської міської ради від радикальної партії Олега Ляшка. Це він, якщо пам'ятаєте, викликав на бій міського голову Віталія Кличка.
Майже прийшли з передової, одягли військову форму, забули переодягнути.
Продовжую.
І це, власне, Ігор Мосійчук погрожував чеченському лідеру, путінському піхотинцю Кадирову.
Рамзан, ти прислав своїх собак, зрадників, до, на нашу землю. Ми вбиваємо їх тут і прийдемо за тобою. Прийдемо за тобою в Грозний. Ми допоможемо нашим братам звільнити Ічкерію від таких собак, як ти. Слава Україні! Слава вільній Ічкерії!
Через цей розстріляний портрет після замаху на життя Мосійчука з'явилася версія, нібито за ним стоїть особисто Кадиров. Хоча сам Мосійчук потім прокоментував, що замах і це відео не пов'язані. Мовляв, росіяни й без того мали зуб на політика. Але про це трохи згодом. Дочекайтеся. На позачергових парламентських виборах у дві тисячі чотирнадцятому Мосійчук пройшов до Верховної Ради від тієї ж таки радикальної партії Олега Ляшка. Та вже через рік Мосійчука запроторили до в'язниці через підозру в хабарництві. Нібито нардеп вимагав гроші за депутатське звернення та запит. Пропонував прикрити когось перед ес бе у та міліцією і посприяти видобутку з якихось кар'єрів. Відео цієї угоди і передачі грошей показав Віктор Пшонка, тодішній не менш скандальний генпрокурор.
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
Ну, з екологами.
С экологами решим. С прокуратурой не решим.
Ну, то там вже будемо, я думаю,
Рада підтримала подання генпрокурора про арешт нардепа. Так Мосійчук вдруге опинився за ґратами. Там він голодував, оголошував забастовки і стверджував, що відео з хабарем фейкове.
Я заявляю офіційно для всіх, що з цієї хвилини я буду вживати тільки воду. Тільки воду.
Потім політик зрікся своїх слів і зізнався, що брав хабар. Спочатку сто тисяч, а згодом майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Ще пізніше він говорив, що зізнання з нього витягли шляхом тортур, і він нібито сам себе обмовив, щоб вижити. Зрештою, Мосійчука випустили. Вищий арбітражний суд скасував постанову Верховної Ради про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата. двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року Генпрокуратура відкликала клопотання про арешт Ігоря Мосійчука. І, власне, Ігор Мосійчук – це один із тих народних депутатів, кого намагалися вбити. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року близько Другої години біля входу в будівлю телеканалу «Еспресо» в Києві спрацював закріплений на припаркованому мотоциклі вибуховий пристрій. Постраждав Ігор Мосійчук і політолог Віталій Бала. Ще двоє людей померли від поранень. Справу кваліфікували як теракт. А згодом правоохоронці заявили, що за спробою вбити Мосійчука стоять російські спецслужби. Слідчі встановили трьох безпосередніх виконавців замаху, двоє з яких втекли до Росії. Одного вдалося затримати. Саме затриманий нібито в себе в гаражі встановлював вибухівку на мопед, який використали для замаху. Під час обшуку в цьому ж гаражі правоохоронці знайшли зброю та вибухівку. Попри відверті погрози Рамзану Кадирову, сам Мосійчук нині у своїй риториці активно підіграє Кремлю, роздає інтерв'ю неперевіреним медіа з проросійськими поглядами, стверджує, що Банкова таємно здає території Ерефії, просуває наратив про нелегітимність президента та говорить інші шкідливі речі. А як ви думаєте, хто міг завірусити це відео зі спіднім? І якщо це справді фейк, то хто реально за цим стоїть? Пишіть свої версії нам в коментарях. Одеса попрощалася з активістом Дем'яном Ганулом, якого застрелили впритул у центрі міста минулого тижня. Церемонія жалоби зібрала кількасот людей. Що вони кажуть, як просувається слідство і які основні версії? Хто ж стоїть за цим злочином? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. В середмісті Одеси велелюдно. Друзі, родичі та близькі Дем'яна Ганула зібралися біля тамтешнього пам'ятника Шевченку, аби попрощатися із загиблим. В руках квіти, прапори України та червоно-чорні стяги правого сектору. Після церемонії на вулиці прощальну панахиду провели в Одеському соборі Різдва Христового. Дем'ян був справжнім патріотом. Так про нього сьогодні говорять.
Заради перемоги України він вступив до лав військово-морських сил, попри травму, що забрала око ще в дитинстві. Дем'ян був прикладом чистої, безкомпромісної віри у майбутнє України. Він надихав кожного довкола вірити, що світ можна змінити. І навіть коли його душа зараз на небесах, його справа, його боротьба, його мрії з нами.
Що взагалі відомо про вбивство Дем'яна? Чоловіка вбили серед білого дня чотирнадцятого березня. Все відбулося в центрі міста, на очах у свідків та під камерами спостереження. В чоловіка вистрілили кілька разів поспіль з пістолета Макарова. Контрольний постріл впритул. Дем'яну Ганулу було тридцять один. Кілера затримали того ж дня. Ексклюзивні кадри того, як це відбувалося, потрапили до редакції сайту oboz точка ua, і ми їх демонстрували в день трагедії.
Ім'я по батькові, ім'я по батькові. Число, місяць, рік народження. Звання, звання військове яке? Військове звання.
Ти чуєш мене?
Та чую.
Військове звання яке?
Старший.
Старший лейтенант?
Так.
Посада. Де зброя?
Там.
Де там?
По
Яка зброя?
П М.
П М?
І
Ще що?
П Г. П Г. П Г.
П Г?
Да.
Постріл гранатометний?
Нет, граната.
Що?
Граната обычно.
Граната Р П Г. Или що? Р Г Д?
Отже, підозрюваний сорокашестирічний Сергій Шалаєв, дезертир у розшуку. Місяць тому він пішов у С З Ч, самовільно залишив місце служби. До того був командиром механізованого взводу військової частини, належав до двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Служив по мобілізації. До служби жив у Києві, а незадовго до затримання зняв квартиру в Одесі, в курортному районі Аркадія, де його й спіймали. Принаймні це те, що він сам розповів. Нині підозрюваний під вартою на два місяці без права внести заставу. За умисне вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Слідчі припускають, що Шалаєв всього-навсього пішак, виконавець. А хто ж замовник? Питання. На руках у слідства три основні версії: замовне вбивство у зв'язку з професійною та громадською діяльністю, злочин через особисту неприязнь та можливий так званий російський слід. Чому Дем'ян Ганул міг стати жертвою злочину? Чоловік був громадським діячем, активістом. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках очолював силовий блок правого сектору в Одесі. Займався боротьбою з проросійськими силами, організовував акції проти колаборантів, боровся з незаконним будівництвом та підтримував військових. Саме він ініціював знесення радянських пам'ятників, зокрема чекістам та російському полководцю Суворову. У дві тисячі двадцять другому році він потрапив у заголовки новин після того, як побив тренера спортивного клубу, який публічно знущався над українськими військовими. Водночас нерідко Дем'яна критикували за те, що він нібито переходив межі моралі, наприклад, публічно сварився з працівниками Т Ц К. Примітно, що на Ганула неодноразово нападали та скоювали замахи. дві тисячі двадцятого року його автівку бі ем ве ікс п'ять спалили невідомі. Інше авто обстріляли. Тоді активіст навіть сам відстрілювався з травматичної зброї. дві тисячі двадцять третього року невідомі у військовій формі напали на Ганула. Поліція тоді відкрила кримінальне провадження за фактом нападу. Крім того, військове командування розпочало службове розслідування через можливу причетність військовослужбовців до того інциденту. Дем'ян висловив припущення, що напад організував такий собі Олександр Подобєдов.
І його ж причетним до нападу на себе двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого вважає і активіст Сергій Стерненко. От що він пише.
Раніше Ганулу погрожував також проросійський тітушковод Труханова Олександр Подобєдов. У дві тисячі двадцять третьому році він організував і напад на нього. Так само Подобєдов на замовлення Труханова організовував напади на мене у дві тисячі вісімнадцятому, але прокуратура привела його у суд як свідка проти мене ж. Я не знаю, чи причетний Подобєдов Труханов до сьогоднішнього вбивства, але факт – чорти, які замовляють і організовують подібні напади, залишаються безкарними.
Був іще один інцидент минулого року, в жовтні. Правоохоронці затримали зловмисника, завербованого росіянами, який мав на замовлення знищити кількох людей, і однією із цілей був саме Дем'ян Ганул. Після чого активіста на деякий час взяли під охорону. Після затримання організатора охорону зняли. І от в серпні торік у своєму телеграм-каналі Ганул заявив, що його особисті дані та дані його близьких з'явилися на російських інформаційних ресурсах. Ба більше, за поребриком виставили суму нагороди за нього від п'яти до десяти тисяч доларів. Один із прихильників версії російського сліду – нардеп Роман Лозинський. На його думку, це вбивство – частина гібридної війни.
Російська агентура посеред білого дня вбиває українського активіста в центрі Одеси. Вбиває того, хто гнав ворожу нечисть і щодня показував приклад небайдужості. Співчуття усім близьким. На жаль, вороги піднімають голови. Якщо не буде блискавичного покарання, схожа доля може чекати інших активістів, волонтерів, усіх, хто діє в інтересах української держави і чинить опір цілям окупанта.
А як ви вважаєте, кому заважав Дем'ян Ганул? І чому кілер так відверто, не криючись, вистрілив у чоловіка посеред білого дня? Через власну дурість чи за великі гроші? Що йому могли пообіцяти? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!